Вітаю вас, шановні колеги. В реаліях воєнного часу, на нашу думку, вкрай актуальна тема для жінок, для жінок та її родини – це стрес-індуковані дисгормональні порушення репродуктивної системи у жінок та досвід біорегуляційної корекції в реаліях воєнного часу. Чи актуальна ця тема в період війни? Акушери-гінекологи та й сімейні лікарі відмічають, що значно зросла частота порушень та захворювань нейроендокринного генезу. Особливо порушення оваріоменструального циклу, такі як затримки до двох місяців та ранні з рясними виділеннями менорагії, аномальні маткові кровотечі, аменорея та інші. А також інші захворювання, кісти, безпліддя. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Існує більш ніж тисяча стрес-індукованих захворювань. Серед пацієнтів із стрес-індукованими захворюваннями три четверти складають жінки. Причиною більше ніж тридцять відсотків випадків безпліддя є стрес. Стрес-індукований вторинний імунодефіцит підвищує ймовірність виникнення та тривалого хронічного перебігу інфекційно-запальних процесів, зокрема репродуктивних органів. Стрес є одним із етіологічних факторів формування аутоімунної патології, деякі форми якої лежать в основі і невиношування вагітності. У жінок з високим рівнем стресу або з депресивними станами більш виражені ознаки остеопорозу. Практично сьогодні це також злободенна тема для нашої країни. У дітей, народжених від матерів з високим рівнем стресу при вагітності, достовірно частіше зустрічаються захворювання серцево-судинної системи, вісцеральний тип ожиріння, цукровий діабет, зниження когнітивних функцій, психічні розлади у дорослому житті. Основною причиною порушень розвитку плода є також підвищений рівень глюкокортикоїдів. Клінічні прояви стресу на здоров'я жінки саме ми розглядаємо у порушенні оваріоменструального циклу, у тяжкому перебігу передменструального синдрому, ранній клімакс, тяжкий перебіг клімактеричного синдрому, ациклічні маткові кровотечі, непліддя та невиношування вагітності. І серед них найбільш актуальні та злободенні на сьогоднішній день це загострення хронічних урогенітальних інфекцій, такі як генітальний герпес, цистити, кандидози піхви, доброякісні захворювання молочних залоз, гіперпроліферативна патологія ендометрію, ендометріоз та міома матки, гіперпролактинемію, посилення явищ остеопорозу, розвиток ендокринної аутоімунної патології, погіршення стану шкіри, нігтів та волосся. Запускають Реакцію фактори, стресори різного походження, нервове напруження, тілесні пошкодження, інфекції та інше. Основними стрес-реалізуючими системами є симпатоадреналова та гіпоталамо-гіпофізарна наднирникова система. Однак гонадна та тиреоїдна ланки ендокринної регуляції також відіграють важливу роль у забезпеченні адаптаційної відповіді організму на стресові впливи. Такі ознаки стресу, як підвищення тривожність, порушення сну, м'язева напруга в районі голови, шиї, плечей, спини, неуважність, погіршення пам'яті, зниження швидкості мислення, часті помилки, особливо в роботі, нездатність зосередитись на роботі, зниження працездатності, головний біль, який досить часто виникає, незрозумілий біль у грудях, різі у шлунку, які не мають органічних причин, зниження апетиту або постійне відчуття голоду, порушення травних функцій, почуття роздратованості, пригніченості без особливих причин, підвищення збудливість і образливість, слізливість, туга, жалість до себе, депресія, фізична слабкість, небажання що-небудь робити, хронічна втома, песимізм, відсутність інтересу до оточуючих і рідних, дистанціювання від соціуму. Іноді з'являються нервові тики, нав'язливі звички кусати губи, гризти нігті, метушливість, недовіра до всіх і кожному та зловживання шкідливими звичками. Психологічні стресори належать до ряду найпотужніших і найпоширеніших природних стимулів, що впливають на всі функції організму. Нейроендокринна система першою реагує на екзо- та ендогенні впливи. Вона ж забезпечує регуляцію репродуктивної функції. Це пояснює високий рівень залежності репродуктивної системи від психічних чинників. Рівні статевих гормонів визначають стан психіки та поведінки. Репродуктивна система не бере безпосередньої участі в адаптації до стресу, однак вона тимчасово знижує або зупиняє свою функцію, поступаючись кровотоком та енергією системам, що забезпечують виживання в умовах стресу. Отакий сформований механізм недорозмноження, але в сучасних умовах, коли психоемоційний стрес є частиною повсякденного існування, ця тривала пристосувальна реакція веде до формування патології, що знижує якість життя та фертильність жінки. У фазі дистресу тканини репродуктивної системи піддаються системним пошкодженням. Стрес-реакція жінок має свої характерні особливості. Реактивність гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової системи у жінок набагато вища, ніж у чоловіків.
Естрогени здійснюють стимулюючий вплив на гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову систему. Рівень естрогенів визначає характер реакції на стрес і стан психоемоційної сфери жінок та залежить від віку жінки та фази оваріального циклу. Статеву функцію пригнічують глюкокортикоїди, що продукуються в корі наднирників і які впливають на рівні гіпоталамуса, гіпофіза, статевих залоз, інших органів та тканин. Кортизол пригнічує секрецію гонадотропін-релізинг гормону у гіпоталамусі, лютеїнізуючого гормону у гіпофізі, естрадіолу та прогестерону в яєчниках. Глюкокортикоїди нівелюють стимулюючу дію естрадіолу на збільшення матки. У більшості випадків для стресу характерна функціональна гіперпролактинемія. Пролактин є одним з гормонів ацидофільних клітин передньої частки гіпофізу. Підвищений рівень пролактину пригнічує репродуктивну функцію на різних рівнях. Що відбувається в умовах війни? Вочевидь, що стрес значно підсилився. Ми все це відчуваємо більше ніж три роки війни. І це саме призвело до зростання кількості загострень вже наявних порушень нейроендокринного генезу, зокрема оваріоменструального циклу, первинних порушень нейроендокринного генезу та захворювань. Давайте коротко згадаємо специфіку розвитку посттравматичного стресового розладу. Посттравматичний синдром, комбатантський синдром, в'єтнамський синдром, афганський синдром, східний синдром. Посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, різновид неврозу, що виникає в результаті переживання однієї чи кількох психотравматуючих подій, таких як військові дії, теракти, аварії чи стихійні лиха, катастрофи, важка фізична травма, побутове та статеве насильство, загроза смерті або перебування свідком чи заподіювачем сторонньої смерті. Саме П Т С Р проявляється як довготермінова реакція на стрес, його дія спостерігається щонайменше після чотирьох тижнів після травматичної події. Спостерігають чотири кластери симптомів, таких як уникнення, гіперзбудливість, проблема із сном може виявитись у ризиковій поведінці, відчутті непереможності, переживання, проблеми з пам'яттю та емоційною сферою, наприклад, відчуття обмеженості власного життя, ізольованості від людей. П Т С Р із часом саме, саме ці симптоми мають тенденцію посилюватись. І, на превеликий жаль, і саме лікарі відчувають таку залежність від воєнного стану нашої країни.
За часовим перебігом виділяють наступні стани розлади. Гостра стресова реакція від перших хвилин після травми до двох діб. Гострий стрес учасника бойових дій та операцій, і серед них також є жінки, жінки і чоловіки. Гострий стресовий розлад від двох днів до одного місяця. Гостра форма П Т С Р від одного до трьох місяців і хронічна форма П Т С Р більше ніж трьох місяців. Та посттравматичний стресовий розлад із відтермінованим проявом симптоми захворювання з'явились через шість місяців після травми або пізніше. На цьому слайді показана статистика посттравматичного стресового розладу, і я хочу наголосити на тому, що близько сімдесят відсотків осіб, які пережили травматичні події, відновляться і не матимуть симптоми П Т С Р. І вважаю це все-таки хорошою, позитивною статистикою. П Т С Р розвивається у двадцяти-двадцяти п'яти відсотків людей, що піддалися стресовій дії, але ще зберегли своє фізичне здоров'я. Серед поранених поширеність цих порушень близько сорока відсотків. І в цілому прояви П Т С Р спостерігаються три відсотки всього населення, але у жінок приблизно в півтори рази частіше. Приховані наслідки конфлікту от за допомогою дослідження перехресного опитування внутрішньо переміщених осіб в Україні, коли загальний рівень відповіді склав вісімдесят дев'ять відсотків, були виявлені приховані наслідки конфлікту, рівень поширеності психічних розладів, особливо серед внутрішньо переміщених осіб, є надзвичайно високим, особливо серед жінок. Це і симптоми тривоги, симптоми депресії. І на наступному слайді потрібно наголосити на висновку, що у жінок посттравматичний стресовий розлад реєстрували значно частіше за чоловіків. І тяжкість розладу у жінок також була достовірно вищою, ніж у чоловіків. Чи потрібно в умовах війни посилення терапії, чи можливо це за допомогою комбіновано біорегуляційних препаратів? Вочевидь, що в умовах війни існує необхідність значно підсилити лікування. Мета – зменшити вплив стресу та зменшити вираженість психоемоційних порушень. І саме це сприятиме отриманню значно кращого результату лікування. Які ж препарати здатні додатково зменшити вплив стресу під час війни? І чи можуть вони забезпечити профілактичний ефект у групах ризику?
Що ми бачимо на сьогоднішній день і як це коригувати? Загострення вже наявних порушень та захворювань нейроендокринного генезу, зокрема оваріоменструального циклу. Поява первинних порушень та захворювань. Порушення відбуваються на фоні стресу та психоемоційних порушень, такі як лабільність настрою, порушення сну та інше. Вочевидь, в умовах війни стрес в десятки разів підсилився, що викликає зростання кількості таких патологій. У біорегуляційній терапії є дві групи препаратів, які нам допомагають покращити якість життя жінки при таких порушеннях та захворюваннях. Давайте згадаємо або познайомимося з тими, які тропні до жіночих статевих органів та нейроендокринної системи. Гінекологічні комбіновані біорегуляційні препарати, які мають подвійну дію, окрім дії на оваріоменструальний цикл, ще коригують нейроендокринну дезрегуляцію. Тобто діють на органи малого тазу і, наголошую, нейроендокринну дезрегуляцію. Це стосується не тільки пацієнток гінекологічного профілю. Це ті, які приходять до сімейних лікарів. І, напевно, варто відзначати додаткові характеристики саме такого комплексу взаємодії комбінованих біорегуляційних препаратів. Оваріум композитум, мулімен клімактхель. Мулімен – це корекція нейрогормональних порушень у жінок і дія саме гормонально регулююча при збалансі статевих гормонів, спазмолітична та дренуюча на міжклітинний матрикс. У показанні відокремлені най... найпоширеніші прояви у жінок – це передменструальний синдром та альгодисменорея. Показання до застосування компонентів, серед яких мінеральні, рослинні, тваринні. І ми підкреслюємо, що депресивний настрій, нервозність, внутрішній неспокій та гармонізуюча дія при психовегетативній лабільності, на додаток регулююча дія на продукцію гормонів через систему гіпофіз-яєчники при порушеннях оваріо-менструального циклу, антидепресивна, антимігренозна та спазмолітична дія, на додаток неврологічні спастичні системи, симптоми, нейрогормональна регуляція вегетативних ендокринних психічних процесів, помірна седативна дія, яка покращує настрій. Саме це при психічному виснаженні жінки, слабкості, при втомі є головними показаннями для застосування важливих компонентів препарату. Оваріум композитум – комплексна корекція нейроендокринних порушень у жінок, і дія цього препарату, вона базується на регуляції роботи системи гіпоталамус, гіпофіз, яєчники та нормалізує метаболічні й трофічні процеси в жіночому організмі. Актуальні в усі фізіологічні періоди життя жіночого організму, що вкрай важливо для розуміння такого спектру взаємодії з іншими препаратами, коли працює сімейний лікар. Серед показань до дев'ятнадцяти компонентів оваріум композитуму, такі як порушення функції яєчників, дисменорея, аменорея, гіперменорея, метрорагія, ендокринні порушення, гіпофізарне ожиріння, порушення менструації і овуляції. І також при тому, що в цьому препараті пропрацьована дія за рахунок біокаталізатору, каталізатору циклу лимонної кислоти, що покращує клітинне дихання. Різка зміна настрою, депресії. Ми говоримо і наголошуємо, що суміш органні компоненти у складі оваріуму композитуму саме відповідають за усунення таких проблем, як безсоння, і особливо це діє на нервових жінок, у яких нерви розхитані хворобою або зловживанням кави, чаю на роботі. Опускання матки в клімактеричний період, запалення і біль жіночих статевих органів, нервові розлади серцево-судинної діяльності, депресії, стану роздратованості, головний біль, психічні розлади, порушення оваріально-менструального циклу, саме клімакс та ранній клімакс і маткові кровотечі, які супроводжуються тими проявами, з якими саме жінки можуть звертатися і до сімейного лікаря: нудота, блювання, зокрема нестримне блювання, на тлі кровотеч, менорагій та метрорагій. Небезпека нагноєння слизової оболонки, утворення виразок та поліпів. Саме статистика цих патологічних проявів значно зросла в умовах воєнного часу. Регулярні болі, спастичний біль різного характеру, невралгії, головні болі і запалення, що супроводжується скупченням рідини в тканинах і порожнинах тіла, що відмічають лікарі за допомогою У З Д-досліджень.
Знову ж таки, оваріум композитум у програмі корекції нейрогормональних порушень у жінок мають мінімальний відсоток побічних ефектів, серед яких алергічні реакції, і це індивідуальний підхід, і не більше, якщо ми будемо порівнювати з іншими групами препаратів. Клімактхель – антиклімактеричний біорегуляційний препарат, який стоїть на перших щаблях вибору, коли ми знаємо, що ранній клімакс – це питання воєнного часу. Загальна антиклімактерична, естрогеноподібна, спазмолітична седативна дія виокремлює цей препарат у препарат вибору. Враховуючи саме такі порушення, які пов'язані з клімактеричним періодом, приливи жару, пітливість, посилення серцебиття, запаморочення на тлі розладу сну, депресії, меланхолічного настрою, неврозів, судинних дистоній та мігрені. Мінеральні, рослинні, тваринні складові, саме вони у такому комплексі підвищують дію і при істерії, при стану нервового виснаження, мінливості настрою, головному болі і мігрені, симптому вбитого в голову цвяха. На превеликий жаль, саме у проблемі сьогодення воєнного часу жінки і не тільки з душевною депресією, дратівливості і слізливостю звертаються до сімейних лікарів та і лікарів-гінекологів. Група комбінованих біорегуляційних препаратів доступна до всіх етапів функціонування репродуктивної системи. Внутрішньоутробний період, дитинство, період статевого дозрівання, репродуктивний період та менопауза. Коли актуально використання цих комбінованих біорегуляційних препаратів у декількох груп жінок. При загостренні вже наявних порушень та при захворюваннях нейроендокринного генезу, зокрема оваріоменструального циклу, і при появі первинних порушень та захворювань нейроендокринного генезу. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок в умовах воєнного часу і поєднання гінекологічних комбінованих біорегуляційних препаратів з неврологічним є посиленою терапією відновлення психоемоційного стану пацієнтів. Поєднання, наприклад, мулівен з препаратами ньюрексан або нервохель. Звичайно, таке поєднання має місце і сенс при нервозності, і коли відзначаються легкі і помірні порушення сну. Мулімен з нервохелем – це підвищена нервова збудливість, емоційна лабільність, стан психічного і фізичного виснаження, психосоматичні розлади, депресивний стан.
Порушення оваріо-менструального циклу в підлітковий, репродуктивний та клімактеричний період пов'язані зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів. І тому оваріум композитум ще чудово себе проявляє з препаратом ампульної форми церебрум композитум Н та нервохель. Клімактхель у поєднанні з нервохелем та церебрум композитум Н – це актуальна схема відновлення жіночого психоемоційного статусу у клімактеричний період. Шановні колеги, хочу поділитися досвідом, коли пацієнтка А, яка звернулася після вимушеного переїзду до міста Вінниця в терміні вагітності двадцять-двадцять один тиждень, це п'ятий акушерський місяць, зі скаргами біль внизу живота при ходьбі, після прогулянки, який значно підсилював тривогу, викликавши занепокоєння щодо збереження вагітності. Але вона пам'ятала, що на ранніх термінах вагітності, починаючи з четвертого-п'ятого тижня, пацієнтка вже мала позитивний досвід ефективного використання комбінації комбінованих біорегуляційних препаратів, а саме Траумель С по два і два мілілітри внутрішньом'язево в поєднанні з коензимом композитом по два і два мілілітра внутрішньом'язево протягом дванадцять-чотирнадцять днів, два тижні. Також до вагітності пацієнтка вже була знайома з ефективністю використання комбінованих біорегуляційних препаратів, тому що мала гарні результати завдяки застосуванням препарату Церебрум композитум по два і два мілілітра, це ампульна форма. Тому у схемі лікування було запропоновано вранці перед роботою Траумель С в подвійному варіанті чотири і чотири мілілітра у поєднанні з коензимом композитом два і два мілілітра. Наголошую, шановні колеги, що Траумель С у дозуванні чотири і чотири мілілітра пропонували в одну сідницю, через десять хвилин коензим композитом в другу сідницю. І ввечері схема трішки змінювалась, Траумель С два і два мілілітра в одну сідницю та коензим композитом два і два мілілітра у другу сідницю. Курс впродовж сім днів. Але результат – психоемоційний стан за відсутності будь-якого больового відчуття за підтвердження У З Д-дослідження, нормотонус матки та хороші показники розвитку плода. У цих препаратах немає діючих речовин, тому ми говоримо про безпечність, який представлений саме оцей рівень безпеки серед хімічних лікувальних засобів, фітотерапевтичні, нанофармакологія і біорегуляційні препарати, де відзначається найвищий рівень безпеки.
Шановні колеги, знайомтесь, ку ар-коди до публікації Оваріум композитум, Кліматхель, Мулімен та Оваріум композитум в поєднанні з Кліматхель, що дає змогу більш детально, вдумливо, розбірливо розібратись у можливості удосконалити свої індивідуальні схеми лікування для кожного пацієнта. Тому що найвища цінність – це здоров'я, яке в умовах війни, його збереження – це задача, мета всього нашого спільного лікувального фронту. Застосуємо його для відновлення на те, щоб наша країна відновила свій національний та репродуктивний потенціал. Дякую за увагу.